Так, ждемо, ждемо, ждемо. Samsung закінчує стірку. Ми цього моменту ждали 2 години, 1 хвилину. Але насправді 2 години. І він наконець-то станеться. Ми цього моменту ждали цілий день. Вернусь, коли буде заканчувати. Окей. Ми цього ждали цілий день, йо-моє, мені не терпиться вже побачити кінець стірки. Ми цього ждали цілих 2 години і 1 хвилину. Моєї радості немає приділу. Всім до побачення. Надіюсь, скоро побачимось.